Привіт! Мене звати Вероніка, ви на каналі Що цікавого. І сьогодні я коротко розкажу про відносно новий та дуже серйозний трьохгодинний фільм «Оппенгеймер», який ледь не затьмарила тушнотно популярна Барбі, з якою він вийшов в один день. До речі, якщо не бачили мій переказ Барбі, то ось тут збоку посилання, заходьте. Надіюся, мій короткий переказ буде вам до вподоби і ви не пошкодуєте вподобайки, коментаря. Це реально мотивує творити далі. А також підписуйтесь на канал, разом буде цікавіше. Фільм починається з засідання про можливість поновлення допуску Оппенгеймера. Так, за іронією долі, це прізвище реального історичного персонажа, а не псевдоніма когось, хто починає гру. До його ж дітища, проекту з розробки ядерної бомби. Називатимемо це засідання в кабінеті. Цей допуск був анульований, оскільки наш герой, що є батьком ядерної бомби, побачивши руйнівні наслідки свого творіння, такі як сотні тисяч жертв та гонки ядерних озброєнь, почав закликати до міжнародного співробітництва та ядерного роззброєння. Та про це все ми дізнаємось згодом. А зараз на засіданні в кабінеті він заявляє, що компрометуюча інформація, яка була в звинуваченні, не може бути розглянута без контексту його життя і роботи. Потім ми бачимо ще одного чувака, якого питають, як довго тривало те засідання з Оппенгеймером. Він каже, що це тривало більше місяця, а відбувалися події 5 років тому. Між іншим, в цього чувака в окулярах напрочуд знайоме лице. Привіт, залізна людина, той що Дауні, реальний Дауні. Отже, він, адмірал Штраус, їде на засідання, щоб Сенат ухвалив його на якесь вакантне місце, назвемо це засідання Сенату, і побоюється, що його можуть розпитувати про зв'язки з Оппенгеймером. Потім ми знову бачимо головного героя на засіданні в кабінеті. Там його розпитують, навіщо він свого часу залишав США. Той розказує, що хотів краще вивчати фізику. Засіданці питають, навіщо ж було їхати, якщо в Берклі, це назва вищого навчального закладу, найкраща кафедра фізики. На це він відповідає: я знаю, це я її заснував. Його запитують, чи був він там щасливий. Він поринає в спогади, і ось ми вже бачимо його минуле, і через що він виїхав вчитися за кордон. Отже, щоб не запутатися, бо це дуже легко, в нас є три переплетені сюжетні лінії. Основна – це засідання в кабінеті з Оппенгеймером. Лінія майбутнього – це засідання Сенату зі Страусом, не таким, а таким Штраусом. І третя лінія – флешбеки Оппенгеймера і Штрауса. Роберт, так, в Оппенгеймера є ім'я, розказує, що його завжди тривожили думки про таємниці Всесвіту. Він думав про це навіть вночі, через що не висипався і незграбно робив практичні завдання, і викладач в лабораторії затримував його через це.
І ось наш дивак побачив, що його викладач залишив на своєму столі яблуко. І коли всі пішли з аудиторії, він зробив з нього наколотий апельсин, себто наколов його якоюсь отрутою. І лише зранку згадав про це, побіг в аудиторію, а там його викладач з якимось Нілсом спілкується. Виявляється, що цей Нілс проводить в закладі лекції. Оппенгеймер вже два рази, будучи на них, задавав одне й те ж питання. Нілс задоволено відмітив, що можна підняти камінь, але не бути готовим до змії, що ховається під ним. А ви, Оппенгеймер, здається, готовий до цього. Тож залишайте Кембридж, поїдьте туди, де вам дадуть думати, в Німеччину до Макса Борна, а я за вас замовлю слівця. І, говорячи це, Ніл бере до рук то отруйне яблуко, яке весь час лежало, чекало на столі. І Оппенгеймер вибиває його з рук, бо, бач, воно червиве чи щось типу того. Та Ніл спокійно продовжує спілкуватись з ним і, судячи зі всього, вони домовляються. Тут нам знов показують засідання Сенату, де в Штрауса очікувано запитують, як він познайомився з Оппенгеймером. Штраус був членом правління Інституту передових досліджень в Прінстоні і хотів, щоб наш герой, який в той післявоєнний час був уже відомим фізиком, очолив інститут Прінстона. Штраус обіцяв Роберту не лише роботу, а й будинок, де він зможе жити з дружиною і двома дітьми. Тобто цей флешбек вже не зі студентських років Оппенгеймера, а з зрілого життя героя. Штраус показує цей розкішний будинок і згадує про Ейнштейна, і вони з Робертом, дивлячись у вікно, бачать того самого Ейнштейна на березі озера. Штраус пропонує їх познайомити, та Оппенгеймер каже, що вони знайомі, і йде поздоровкатись. Коли ж уже сам Штраус виходить до них, то бачить, як Ейнштейн насуплено іде і навіть не вітається з ним. Штраус придумує, що це Роберт наговорив Ейнштейну чогось про нього і запам'ятовує це на все життя. Запам'ятаймо і ми цю сцену, пригодиться ще. Оппенгеймер сказав не хвилюватись з цього приводу і пообіцяв подумати щодо пропозиції очолити інститут Прінстона. І ось вже інший флешбек, на цей раз самого Оппенгеймера. Він проводив лекцію голландською, для цього вивчив мову і зробив це за 6 тижнів. Геніальна людина, що тут скажеш? Вивчившись в Німеччині, він вирішив повернутись до Америки. Там викладав і в Калтехі, і в Берклі. Ось Оппенгеймер заходить у випробувальну лабораторію до доктора Лоуренса і ось знову знайоме лице. Привіт, Джош Харнет! Як тобі вдалося і в Перл-Харборі повоювати, і фізиком-експериментатором побути в ті ж роки? Все встигаєш? Так от, йому Роберт розказує, що викладає тут і сьогодні перше заняття, і в нього буде Лише один студент. А тим студентом виявляється прихований маніяк з відчайдушних домогосподарок, як багато знайомих для мене лиць. Так от, наш Роберт так пристрасно викладав свій предмет, що зовсім скоро в аудиторії вже тісно стало від студентів. І ось Оппенгеймер вже на якійсь вечірці. Там він розказує, що працює над теорією того, що стається з зірками, коли вони помирають, і про те, що він не підтримує комуністів, які, між іншим, були напрочуд впливові в той час. І ось його очі зустрічаються з очима красивої чорнявки, яку хтось попросив принести їм випивку. Між ними щось явно відбувається, відчувається розряд, і ось вона вже гарцює на ньому, виколюючи очі праведним львівським панянкам своїми сосками. А потім знаходить книгу, написану на санскрипті, і просить його прочитати, і гарцює вже під те, що він читає. Оригінальненько, не такий вже й нудний фільм, правда? На наступний день в інституті переполох. Німцям вдалося розщепити ядро урану, себто розщепити атом. Оппенгеймер заявив, що по розрахункам це неможливо, а Лоуренс відповів, що це все круто, але в Альвареса, співробітника за сусідньою стіною, все-таки вийшло. У зв'язку з цим навіть організовують вечірку на честь Опі, він же Оппенгеймер, бо завдяки його знанням і навчанням кафедра досягла такого успіху і тепер на півдорозі до створення атомної бомби. Більше того, статтю Роберта про чорні дири опублікували, і це теж неабиякий успіх. Та його затьмарила новина про вторгнення Гітлера в Польщу. А Оппенгеймер не стомлюється заводити романи, цього разу з одруженою жінкою-біологом, яка, за її ж саркастичним зауваженням, доросла до звання домогосподарки. І крутить шури-мури він з нею так, що вона аж вагітніє. При цьому він досі періодично бачиться з гарцюючою чорнявкою. І та домогосподарка в курсі. Попри це, вона розводиться зі своїм уже, як виявляється, третім чоловіком і одружується з Оппенгеймером. Вони двоє холодні і прагматичні, підходять один одному. Роберт приходить до чорнявки Джин і каже, що хоч він і одружується, але для неї двері до нього завжди відкриті. Ось такий не зовсім рівнобедрений погоджений любовний трикутник. Тепер вдома його чекає вічно плачуча дитина і жінка Кіті на межі нервового зриву. Вона відмовляється вкладати бідне дитя, хоч те дико кричить, бо заспокоювала його вже весь день. І Роберт навіть слова їй не каже, бо розуміє, що вона хоч і мати, та все ж людина зі своїми емоціями, і вона потребує відпочинку. Тож він везе маля до їх знайомих, де визнає, що вони з Кіті жахливі та егоїстичні, а знайомий відповідає, що це не так і що він з жінкою допоможе, тож маля залишається в них на деякий час.
До Оппенгеймера приходить полковник Грос. Привіт, Борн! Він розказує, що побудував Пентагон і його зробили головою Манхеттенського округу. І тепер він приїхав познайомитись з Оппенгеймером, щоб зрозуміти, чи він підходить на керівника проекту ядерної бомби. Роберт детально розказує, як би він все організував, якщо би таки очолив проект. І Грос все погоджує. Створюється ціле містечко в пустелі на 60 кілометрів віддалене від всіх населених пунктів. В цьому містечку навіть є школа, роддом і цвинтар. Роберт збирає всіх можливих дослідників, які можуть реально допомогти в проекті. Всі вони, а це близько 4000, разом з сім'ями в строгій секретності житимуть в цьому містечку, скільки цього потребуватиме проект. Один із гарно знайомих дослідників спочатку відмовляється брати участь в проекті, бо ж скинута бомба буде падати як на правих, так і на неправих. І він не хоче бути співучасником геноциду. І він таки правий. Та Оппенгеймер, засліплений успіхом і можливим відкриттям, він не думає про це. Він створює, він живе цим. Наш герой каже, що США має створити цю зброю швидше, ніж Німеччина чи інші країни. І це допоможе закінчити війну. Він справді в це вірить. Один із співдослідників каже, що зрив бомби може привести до ланцюгової реакції, і це може знищити світ. Потім ще один співдослідник доводить, що можливість такої ланцюгової реакції близька до нуля, тобто швидше за все, що ця бомба не знищить світ. І Роберта така відповідь практично задовільняє. А тим часом в русських вже з'явилася ядерна бомба, а в представників Пентагону з'явилися запитання, звідки в кацапів потрібна інформація, бо бомба точно така, як створює Оппенгеймер. Тож, можливо, в Лос-Аламосі, містечко, де розроблявся проект, є зрадник. Попри це, Оппенгеймеру таки дають допуск до секретної інформації. Та на засіданні в кабінеті ми бачимо, що за контакти з комуністами, а це і його брат, і братова, і чорнявка Джин, і дружина, і близькі знайомі, на нього падає підозра про розсекречення інформації. Роберт знов приходить до чорнявки, бо вона попросила його прийти. І ось вони сидять голі, кожен в своєму кріслі, і цілком буденно спілкуються про різні справи. Герой каже, що не може розказати їй про свій проект, над яким він працює, бо вона комуністка. І ось ми повертаємось до засідання в кабінеті, на якому його запитують, чому він їздив до неї. Він відповідає, що Джин лікувалася в психіатричній клініці і їй потрібна була його підтримка. Та коли вони востаннє бачилися, Роберт сказав їй, що через цей секретний проект він деякий час буде недоступний для неї. Його жінка, яка теж була присутня в кабінеті, ніби й знала про їх з Джин роман. Та коли він розказував про це все на засіданні перед всіма цими людьми, їй здалося, наче він кохається з коханкою перед ними, і її це дуже зачепило. У флешбеці ми бачимо, що за Робертом почали шпигувати і підозрювали в зв'язках з комуністами через навідування до чорнявки Джин.
Та попри це все, робота над проектом іде за планом. На чергову вечірку приїхав Нілс, завдяки якому Оппенгеймер поїхав навчатися в Німеччину. Він розказує про розробку бомби нацистами і виявляється, що їх дослідження пішли хибним шляхом, що не може не тішити. Але Нілс попереджає Оппенгеймера, що він розробляє дуже сильну зброю, яка змінить світ. Та їх розмову перериває дружина Опі. Йому подзвонили з Сан-Франциско і сказали, що Джин втопилася у ванній, попередньо напившись таблеток. Роберт ридав, як дитина, поскакав на коні в ліс, картав себе виною в її смерті, бо був недоступний, коли вона його потребувала. Та його дружина безпристрасно повідомила: «Ти згрішив і ще хочеш, щоб тебе за це пожаліли? Тож бери себе в руки, бо від тебе залежить надто багато людей». А людей в містечку справді було багато. І ставало все більше. За час досліджень ось уже 80 малюків там народилось, і ще 10 вагітних на підході. Цьому містечку явно демографічна криза не страшна. Наступна інфа – Гітлер вчинив самогубство. Німеччина послаблена, але ж японці не здаються, тому доведення розробки бомби до кінця суперважливе. І ось нарешті почалась підготовка до перших випробовувань, які назвали Трініті. Також вирішується, на які міста Японії скинуть дві такі бомби, щоб закінчити нарешті війну і повернути солдат додому. І хоча Оппенгеймер задумується про початок гонки озброєнь, та робота продовжується. І ось цей вечір настав. Всі ретельно готуються до випробовувань, зробили розкішні масочки, окуляри повдягали, чекають на ядерну засмагу. Цікаво, чому ніс не прикрили, чи наявність легень не така вже й важлива для них. Отже, кнопку натиснуто. Всі чекають, Оппенгеймер боїться ланцюгової реакції, і тут вибух, один, другий і куча кучезна полум'я. Світ не знищений, всі щасливі. Тож ще дві бомби повезли військовим, щоб їх скинули на Японію. Оппенгеймер з командою навіть обрав міста, які будуть бомбити. О, яка честь! Роберт нервується, бачачи в новинах, що атомні бомби скинули, і вибух був значно більший, ніж планувалося. Всі знову щасливі, тільки не Оппенгеймер. Він каже, що японцям це точно не сподобалося б. І тут в нього наче прояснення. Ядерка скинута на людей, живих, мирних людей. Він реально задумався над тим, що створив. Це була не просто смерть, це було знищення і муки для незліченної кількості людей. Оппенгеймера покликав до себе президент, сказав, що ви врятували багато життів тим, що зробив зброю, яка залякала противників. І подякував, заявив, що в русських ніколи не буде ядерки.
<laughs> Якби ж так і було. А Роберт на то лиш сказав, що відчуває, що в нього руки в крові. Президент каже: я скинув цю бомбу, ви тут ні при чому. Та Оппенгеймер став батьком ядерної бомби і одним з найвпливовіших людей, і почав наполягати на контролі озброєнь замість створення водневої бомби. Згодом Клаус Фукс, який теж допомагав Оппенгеймеру і мав доступ до широкого кола інформації, виявився руським шпіоном. Тепер ясно, як русські так швидко зробили бомбу. І тепер вже Роберта дуже схвилювала гонка озброєнь, яка наближалася. Він казав, що надіється, що в майбутньому люди не проклянуть Лос-Аламос, містечко, в якому створили першу ядерку. А підозру щодо причетності Роберта до витоку інформації на користь русських набирає обертів, і засідання в кабінеті з його допитами все ще тривають. Та його дружина зразу здогадується, що саме Штраус хоче його підставити, щоб знизити політичний вплив відомого фізика. Дружина не розуміє, чому Роберт не бореться, він же знає, що вона права. А вона таки права. Штраус підставив все. Він вирішив помститися Оппенгеймеру за те, що той раз висміяв його слова, що ядерна фізика – це інструмент для початку ядерної війни. І Штраус захотів повністю знищити репутацію Оппенгеймера, вирішив зробити закриті слухання, щоб відказати в доступі до проекту, який був творінням Роберта. А от на засіданні Сенату доктор Гіл, привіт Фредді Меркурі, який був наближеним до Оппенгеймера, розказав правду, яку знав, що Штраус мститься Роберту і хоче знищити його репутацію. Також інші впливові люди на засіданні в кабінеті теж заступалися за Роберта. От і дружину Кітті теж допитали, і їй вдалося поставити на місце тих засіданців краще, ніж комусь іншому до того. Та все ж Оппенгеймера звинуватили і у виготовленні атомної бомби, і в тому, що її скинуто на мирні міста, тож допуск до його дітища Оппенгеймеру не поновлять, а його самого виключають з наукової спільноти. Але його вірна жінка підтримує і мотивує його попри все. А вже через 5 років карма догнала і Штрауса. І посаду на засіданні Сенату йому не погоджують. Серед тих, хто проголосував проти, був молодий Джон Кеннеді. І, зважаючи на те, що його ім'я виділили, і що Штраус мстивий, і що Кеннеді в реальності вбили, автори фільму наче натякають на причетність до цього Штрауса. Хоча я можу помилятись, а ви як думаєте, напишіть в коментарях. А завершується фільм на сцені з Ейнштейном, яка була ще на початку стрічки. І це не Роберт йому сказав щось, що його засмутило, а навпаки, Ейнштейн розповів Роберту правду життя. Спочатку ти робиш відкриття, потім тебе звинувачують. Коли люди вирішать, що ти достатньо наказаний, то нагодують тебе рибкою з картоплею, виголосять промову, дадуть медаль, похлопають по спині і скажуть, що все прощено. Та пам'ятай, що вони це роблять не для тебе, а для себе.
Себто, щоб задобрити свою совість і згладити провини. Так і вийшло, так і сталося. А Оппенгеймер задав питання: пам'ятаєш, як я до тебе приходив з обчисленнями, боячись, що атомна бомба запустить ланцюгову реакцію? Так от, це сталося. Це справді так. Тільки спочатку Роберт переживав, щоб це не запустило ланцюгову реакцію самого вибуху, себто безперервна кількість вибухів, які би знищили все живе. А сталася ланцюгова реакція у виробництві ядерної зброї. Одна країна офіційно зробила, і всі, хто могли, повторили. Залишається лише надіятися, що її ніхто більше не застосує. Як підсумок розкажу вам свою суб'єктивочку про фільм. Він однозначно не для всіх. Його треба уважно дивитися. Він складний, запутаний сюжетними лініями, з безліччю флешбеків в різні часові проміжки, роздумів і кадрів без слів, щоб подумати. Та попри це він насичений подіями, цікавими сюжетними поворотами на грані документалістики і художньої вигадки. У фільмі нормалізуються такі теми, як зрада, мама та тато без батьківських інстинктів, та якщо це проговорено і двоє партнерів вважають, що це ок, то хто ми такі, щоб це критикувати? А також фільм просто нашпигований акторами типу «десь я його вже бачила», тож мимоволі перегляд стає грою на вгадування актора, що теж цікаво. І хоча фільм завершується не надто позитивно, нам залишається лише сподіватися, що Дамоклів меч, ім'я якому ядерна війна, насправді під контролем думаючих людей, хоча і у власності не надто розумних, міцно зафіксований і ніколи не впаде. Хай так і буде. А з вами була Вероніка і що цікавого. Мийте руки з милом, донатьте на ЗСУ та переходьте на інші мої відео за посиланнями, які бачите на екрані. Ставте вподобайки та коментуйте, це реально мотивує творити далі. Підписуйтесь, разом буде цікавіше. Мирного вам тижня, па-па!